Василь Васильович, а як же оце ви будете дітей тренувати? Які у вас плани? Як його це все робити? Чи може великий зал будете переходити, це мати таскати, чи як? Оце ж мати намокли, що?
Це хорошо, що нові ще не привезли.
Да, мати намокли, пропали. Хороші нові мати, які нам райрада покупляла. Кожний мат стоїть 2000, а їх тут 30 штук. Все, і вони восстановленню не подлежать.
60 тисяч вже пошло.
Да. От. Потолок, рух, он дивіться, все тече, все. Сьогодні, та які сьогодні? Це я не знаю, скільки тепер цією роздівалкою не можна пользуватися, а знаєте, дітям ніде передіватися. І що тепер робити, я не знаю. Ну, будемо передіватися в коридорі, тренувок не можна. У нас вже на тому тижні чемпіонат України, кстати, в Черкасах. І наші дітки там виступають. Як нам тепер оце готуватися?
А треба готуватися серйозно.
Да. Оце така біда. І не знаю, що тепер.
Так, а ви як ще не думали, куди це діток, як воно ще у вас нема ніякої мислі? Чи ви в такому шокі, що...
Та я в шокі, я з 7 утра тут і оце отакі діла.
<laughs>
От. Так що не хочу нічого не казати, розстроєний повністю. Там під полом води повно, вся попіднімалася OSB, ну, пол.
Да я знімав,
І тепер я не знаю. Малий зал исключен повністю від тренувань. У великому, правда, поки ще да, держиться.
А великий ще держить, да?
Оце там туди я не хочу.
А отой великий держить? Зась, да? Там зовсім другі люди.
Я туди не хочу.
<laughs> Все, спасибо.
Все, що.
О, паньочки. І наші ремонти. Ремонтики, як вона говорила? Світлана Іванівна Орел. Час нічого не покаже. Тут ми капітально зробили. Скільки, дівчатки, вже відер винесли? 10 відер. Так, і там таке, ой-ой-ой, і зал затопило. Та ти що? А де ж дітки будуть оце займатися? Ото, суки, поробили ремонти.
Оце тут, оце, диви, все тече під пол.
Оце під пол тече, так? Да?
Оце по цьому. Он диви, оце ж ми тут вже воду винесли, познімай мати, які пропали, ну.
А ну де груша, диви, яка мокра.
Груша, ось диви тече. Коротше, тоді Толік работає.
Да. А це ось нові мати. Дивіться, їм уже все, хаки. Бачите, як транжиряться бюджетні гроші. Хай якщо тільки потекло, а оце що? А оце що? Ось. Що це?
Ай-яй-яй, безстидники, безстрамники. Скільки ж ви будете вже з людей тянуть шкуру цю последню. Ніяк не нажретеся, йо-моє. Нічого, подавитеся. Ай-ой, це ж і проводка затекла, все затекло.
Так а як же? Я свет включив.
Ти що ти?
Цей фонарь, походу, води набрав.
Та воно за повний води, он фонарь.
Повне води.
Все, це проводка, все. Ай-яй-яй. І наскільки це паралізовано. Це на всю весну, на все,
Під полом води повно.
це на всю весну, на все паралізовано. А ще є Василь Васильович, де?
Ну, воно дивись.
Ось все, ой-ой-ой.
Дивись, як по стінам тече. Знімай ці виварки, тапки.
Ай-яй-яй. Та щас я все.
Оце ж це обвалилося, он диви, бачиш, обірвало.
Ніфіга, це вже Я бачу, це ж воно, це воно вже скільки накисло.
Да. Так це вони вибрали вже це.
Класний ремонт, ось де? Га? Як шкура знялася. Ще ближче якось його. Ось, подуло повністю. І ніхто тут куска хліба не з'їв.